У Центр легеневих хвороб сьогодні, 29 грудня, доставили 7 кисневих концентраторів. Відтак до всіх 50 ліжок, виділених для лікування хворих на коронавірус, підведено кисень. Наразі в закладі отримують допомогу 17 пацієнтів з діагнозом COVID-19. З них 11 кисневозалежні та четверо перебувають у реанімації. Ініціатором поставки кисневих концентраторів до Центру легеневих хвороб стала Закарпатська обласна організація Товариство Червоного Хреста.
Ми щиро завдячуємо нашим партнерам і нашим благодійникам, завдяки чим це здійснилося і можливість доставки. Це є завод ТЗО «Флекстронікс», за який ми купили два кисневі концентратори, і також це є державна установа Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України через Міжнародний благодійний фонд «Альянс громадського здоров'я». Це є 5 кисневих концентраторів. Загалом сьогодні прибуло 7 кисневих концентраторів в Центр легеневих хвороб. І вартість цієї благодійної допомоги з боку Товариства Червоного Хреста склала 241 тисяча 500 гривень. Тобто один кисневий концентратор коштував нам 34 тисячі 500 гривень.
Після цієї поставки наш заклад і наше ковідне відділення буде 100% забезпечено кожне ліжко киснем. Мало того, від сьогодні ми зможемо декілька концентраторів передати в інші відділення, де знаходяться хворі торакальної хірургії, а також хворі на туберкульоз, які також підтримують кисневої підтримки. Тобто, коли почалася епідемія, то всі ці концентратори кисню, які знаходилися в інших відділеннях, ми сконцентрували у ковідному відділенні. Зараз ми маємо можливість відновити оцю справедливість, і всі наші хворі кисневою підтримкою будуть забезпечені.